Доброго дня, шановні батьки! До вашої уваги консультація «Як перестати носити турботи з собою». Час для переживань – це моменти, у які ти дозволяєш собі думати про все-все, що турбує. Коли ми постійно носимо тривоги із собою, вони забирають наш емоційний ресурс і ніби затоплюють простір для інших почуттів. Виділяючи спеціальний час для переживань, ми звільняємо енергію для життя тут і зараз. Інші емоції перестають ховатися за завісою тривог, і ми знаходимо більше внутрішнього спокою. Як тривожитися з користю? Вибери зручний час і місце, щоб переживати свої тривоги. Це може бути вечірній час або прогулянка. Запиши думки або проговори їх уголос. Так вони перестануть тебе переслідувати та стануть більш керованими. Побудь із цими почуттями, не уникаючи їх. Виділи для цього конкретний час – 20 хвилин чи годину, щоб зосередитися на тому, що відчуваєш. Дай собі змогу прийняти емоції як важливу частину себе, а потім свідомо перемкнися на справи, що принесуть тобі спокій або задоволення. Навіть складні почуття потребують меж, щоб ти могла зберегти свій ресурс і рухатися далі. Зосередься на тому, що можеш контролювати. Дозволь собі подумати про ситуації, які непокоїть, і проаналізуй, чи можеш щось змінити. Спробуй відпустити те, що поза твоїм контролем. Будь-які почуття важливі. Вони дають підказки і привертають увагу до того, що потребує твого відгуку. Приділяючи їм час, ти піклуєшся про себе. Проте, якщо впоратися самостійно не виходить і тривога лише посилюється, варто звернутися за допомогою до фахівця. Він буде поряд, щоб підтримати тебе і допомогти знайти вихід. Дякую за увагу!